Так, друзі, всім привіт! Завжди радий вас вітати на своєму каналі. І сьогодні, як ви бачите, я стою біля матеріалів сипучих. Чому стою? Тому що очікую зараз. Прийде мене знайомий і привезе мені пісок, машину піску. Тому що там пісок вже закінчився. І я, бачите, сам єлі-єлі перетягнув той прицеп туди, поставив поки на місце, поки не приберемо ми цю кучу. Цю кучу ми будемо прибирати трішки пізніше. Я буду заливати пол в нашому цьому сарайчику. І я думаю, ця куча в мене вся і піде туди. Оце так. Чекаємо, очікуємо все. Розпочав я тепер робити внутрішні роботи. Сам потихеньку, не спіша. Те, що не буду вміти, я думаю, що я буду запитувати, але або когось може буду просити, або наймати. Буде видно все по фінансовій стороні зараз, друзі. Так, і зараз вам покажу, що я вчора теж привіз потихеньку. Фу, тяжко скажу зразу, бо у нас вже знову спека, десь 30 градусів. І вчора теж розгружав я це, то трішки підірвав собі спину. Нема мені кому допомогти. У мене, як ви бачите, одні дівчата, а треба було робити, мабуть, хлопця. Так, друзі, і вчора прийшов у мене метал. Ще хочу, теж буду робити, і хочу, і робити, і треба робити навіс для машини. Чому зайнявся цим ділом, значить, дивіться. Птички нагадили мені на машину, ви бачите, і в мене посходив вже майже лак. То треба робити вже навіс, щоб вона вже стояла під навісом, друзі. Так, і ви бачите, да, те, що говорив. Таке вкинув я сюди цей прицеп. З трудом він вліз, якби оцього не було, то спокійно б він зайшов. Але трішки я попомучився. Та не трішки, а сам попомучився, поки його туди запер. Тим паче через цю кучу. Ну нічого. Справився і то добре. Так, дивіться, друзі, що потихеньку. Потихеньку я відсипаю. Зараз. Ти, господи, тут газоблок, ось дивіться, бачите, грає. Це я підставляв зараз, щоб не впасти хоч. Так, потихеньку я відсипаю. Все, а завтра вже хочу, сьогодні приїде пісок, досипати повністю вже все це, приберу цю нашу коптілочку звідсіль і почну тут робити Розділяти на дві комнати. Одна і буде друга. Буду рити траншею під фундамент і заливати. Ну, це вже буде завтра, друзі. Так, і сьогодні теж придбав я, не знаю в кого скільки коштує цемент. У нас коштує мішок 165 гривень. Мішок цемента. Марка 500, ось дивіться. Криворожський вроді би. Оце такий цемент. Ну, так як мені сказали, бо я говорив, мені треба без добавок. А він іде весь з добавками, і нас деякі теж дурять продавці, тому що немає цементу без добавок. Так як мені це пояснили, бо я просив без добавок, сказав, не витрачайте лишні там 20 гривень чи скільки на мішкові, тому що він іде весь з добавками. Ну, повірив йому, будемо дивитися далі. Так, оце такі трішки в нас новини по нашому будівництву, що я розпочинаю. Зараз давайте трошки пробіжимось по нашому господарству. Я покажу у нас знову, що появилося в господарстві новеньке. У нас не може нічого такого, можна сказати, не проходить і часу, щоб в нас щось не з'явилося нове. Знову з'явилося. Фух, але ми вирішили залишити собі. Дружина сказала, хай буде в нас. Так, дивіться. Що ж в нас тут таке з'явилося? Зараз вам покажу. А у нас наша боночка навела, дивіться, яке гарне кошенятка. Зараз поближче. Дивіться, яке пухнасте, сіре, пузате яке. Оце так. Це у нас бона таке нам привела. Так, все, заставляю, щоб ніхто тут дуже не лазив. Все, друзі, нектарина нема, персика немає, все вже пооб'їдали дітвора. Залишилось он пару штучок і все. Так, тут у нас трішки хламу, бачите, да? Бо я тачку собі звільняв. Куропатки в нас несуться до цього часу. Так, по кроликам я заходити не буду, у нас нічого не змінилося.
Сюди я дуже заходити і не буду. Так, давайте трішки вам розкажу. Так, наша квочка, он, бачите, да? Давайте я відчиню ось, щоб ви не через сітку. Значить, наша квочка, що сидить там он, під номером 44 в клітці. Я прикрив, щоб туди не лізли ні кури, не неслися і, не дай Боже, не поклювали яйця. З інтернету я прочитав, що інкубаційний період наших куропаток длиться десь 23-25 днів. Не знаю, очікую, очікую і надіюся, що все буде добре. Так, друзі, а все одно ж зайду. А що зайду? Зараз вам покажу. Зараз вам все покажу. Що забув я, бачите, у мене ж тут же ж які гарнюнькі. Дивіться вже, які підросли з мамкою. Їх було п'ятеро. Одне пропало. Залишилось четверо. Дивіться, які шустрі, які бистрі. Я дуже туди не лізу, бо вона б'ється. Не хочу, мені того разу хватило. Оце такі справи в нас тут. Так, тепер йдемо давайте в качатник. Закриваємо, бо у нас такі кури не вспів закрити. Вони вже все вискочили. Все закрили. Так, тепер до нас качатник. Дивіться, які в нас вже качки. Зараз трішки вам похвастаюся, покажу. Лавандові взагалі бомба. А ці вже такі перші, дивіться, вже скоро їх і різати можна буде. Так, ці в нас дві старі качки, ось одна біла і друга. Ну, я їх називаю старі, тому що вони трішки постарші. А це ж у нас молодняк і он селезень зараз в линці. Гарні є і чорні, ось дивіться. Ізумрудні, чи як їх там правильно називають. Дивіться, дві качки майже чисті, чисто чорні такі. Вони на сонці аж блистять. Так. Вже випили ось воду. Я їм ставив, вже випили. Так, зараз загляну, що у нас тут. Так, тут у нас бігає і тут у нас сидить. Поки що мамка в нас сидить на яйцях. Теж очікуємо, повинна ось-ось на днях теж показати нам результат. Одне яйце я вже від неї викинув, роздавили, і там було вже каченя вже в пір'єві. Чи може хтось їй допоміг? Ну, вийшла така ситуація. Все, тепер очікуємо, що вона нам приведе.
Так, ну що, і ось приїхав наш пісок. Так, друзі, може, кому потрібно пісок, людина відповідальна теж. Можу сказати, що це реклама. Привозить все, все сипуче. І пісок, і щебінь, і гранвідсів, і пісок річковий, і такий пісок, кому треба, звертайтеся. Номер телефона я залишу в шапці. Або можете мені писати, я вам відповім. Зараз ми простелили ось целофан і зараз я поправлю. І ми будемо висипати. Я поставлю. Висипай, висипай. Пойдет.
Тут слева, щоб я тебе бачив.
Пойдет, пойдет, я тут. Все, а остальне ми тоді висипемо на вулицю, друзі. Так, ну що, друзі, все. Пісок у нас вдома. Пів машини ми висипали тут. І пів машини ось за двором зразу. Все, я простелив там целофан. І зараз теж накрию, мабуть, пізніше целофаном, хай трішки. І все. І на сьогодні, друзі, все. Все, всім всього самого найкращого.